Доброго дня! Сьогодні в цей весняний день я хочу розказати про художника і поета, якого кожен українець знає. Чи відома вам ця людина? Так, це портрет Тараса Григоровича Шевченка.
Народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в бідній старенькій хаті у родині кріпака. Що означає слово «кріпак»? Це людина, закріплена за паном, яка працює на нього. Пан міг кріпака продати, купити, виміняти як річ. У малого Тараса було багато своїх справ. У ставку треба викупатись, з хлопцями в траві вивалятись треба, а потім знову викупатися. Хочеться їсти, та вдома все рівно нічого немає. Жила сім'я дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато працювали, а сім'я була чималенька, 5 сестричок Тарасикових і 2 братика. А ще Тарасу до коваля треба в кузню забігти, подивитись, як працює коваль, а потім утекти треба від свого товариства в кущі і помріяти. Малий Тарас думав, що небо над головою ніби високий дах, а там удалині цей дах опускається до землі, а там його стовпи залізні підтримують. Навіть ішов далеко, щоб побачити ці стовпи, але так і не побачив. Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казочку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралася не тільки вся сім'я, але й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі, їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар». У всьому світі відома ця збірка, вірші Шевченка перекладені різними мовами.
Ще малим хлопчиком залишився він без матері та без батька. Важко жилося Тарасові без батьків, то худобу пас, то в пана виконував різну роботу. Не маючи ні батька, ні матері, почав Тарас вірші складати про людей і рідний край, рідну Україну малювати.
В самі тяжкі хвилини життя, коли в нього випадала можливість побути на самоті, він звертався до рідної природи.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми. То про яку ж пору року говориться у вірші? Чому ви так вирішили? Важке життя прожив Тарас Шевченко, був і пастухом, і малярем, і солдатом, але ні на хвилину не забував про рідну Україну. Писав і малював Шевченко про рідну природу, про Україну, про український народ і його тяжке життя.
Але все ж йому хотілося бути малярем, тобто художником. Все, що бачив, хотілося малювати. Його роботи різноманітні за жанром – автопортрети, портрети, пейзажі. Тарас Шевченко, будучи талановитим художником, замість того, щоб зробити собі професійну кар'єру, писав вірші рідною українською мовою, за які, за його словами, йому ніхто ніколи не заплатив і за які його неодноразово ув'язнювали. Помер Тарас Шевченко 10 березня 1861 року. Справжній співець свого народу знедоленої України прожив всього 47 років. Поховали його на Смоленському кладовищі. У травні того ж року домовину поета перевезено в Україну й поховано, як він сам заповів, на Чернечій горі над Дніпром біля Канева.
Про кого ми сьогодні говорили? Ким був Тарас Шевченко? Про що писав Тарас Григорович? Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Серед інших країн лише одна, дорога нам усім Україна.